Дівчата, сьогодні приготуємо ось такий смачний пиріг на смальці. До 800 г просіяного борошна додаємо 400 г смальцю без запаху. Сюди ж 150 г цукру, 10 г ванільного цукру та 20 г розпушувача для тіста. А також не забуваємо про дрібку солі. Все ретельно перемішуємо. Перетираємо в крихту та додаємо 4 яйця. Ось таке тісто в нас вийшло, воно м'яке, зовсім не липне до рук. Тепер ми розділяємо його на дві частини. Менша частина у нас піде в морозиловку, а більша частина на деко. Якщо ваше тісто занадто м'яке, то ви можете обидві частини покласти в морозилку. Так воно захолоне і буде практичніше з ним працювати. Я обрала ось таке деко. Зараз це тісто я розподілю по самому деку. Змащувати стінки дека я не буду, так як у нашому тісті достатньо смальцю, що не дасть прилипнути тісто до нашого дека. Я розподілила наше тісто в деку і на дно тіста буду викладати, ось у мене така консервована айва. Ви можете викладати варення, можете викладати кисломолочний сир, підсоложений цукром, з чим вам схочеться. А поверх айви я розкладаю тоненько порізані яблучка. Дістала тісто з морозиловки і натираю його на крупну терку для того, щоб покрити цим тістом всі наші яблучка. Натерли тісто, тепер ставимо пиріг у нашу духову шафу на 40 хвилин при 180 градусах.
Всім смачного!